Чемпіонат України з шашок 64 відбувся у Івано-Франківському меморіальному музеї імені Степана Бандери. Спортсмени-інтелектуали змагались у трьох вікових категоріях – до 10, 16 та 21 року. З 10 областей України, де культивуються шашки, представлені 60 учасників. За попередньою оцінкою організаторів, найбільш конкурентно спроможних. В числі професійних суддів чемпіонату – представники Харкова, Вінниці, Івано-Франківська та Надвірної. Оцінювання учасників здійснюється згідно визначених міжнародних норм.
Я відповідаю за якість проведення самих змагань. Тобто, щоб не було ніяких ексцесів під час змагань, щоб працювала техніка, яка у нас, а електроніка у нас повинна бути вже, ми на сучасному рівні проводимо ці змагання. І, скажімо, повинні продумані бути всі умови для учасників, щоб не було ніяких зайвих там відхилень від норм, які затверджені Всесвітньою федерацією. Тому що ми під пильним поглядом навіть Всесвітньої федерації шашок, тому що це відбіркові змагання і на чемпіонат світу, і Європи. І Всесвітня федерація приймає таблиці, от, наприклад, юніорів на обрахунок рейтингу по міжнародним. В нас, до речі, може бути норма майстра Всесвітньої федерації у юніорів. От. Якщо ми вчасно все зробимо таблиці, пошлемо, то може бути і норма, і може хтось і виконає.
Івано-франківські організатори запросили до участі у чемпіонаті спортсменів, які у своїх вікових категоріях могли би поборотися за медалі. Однак, враховуючи непростий історичний час у державі, прибули не всі. До цього організатори поставились з розумінням і висловили вдячність тим, хто все ж таки приїхав.
Більше 60 учасників. Це взагалом, в принципі, враховуючи наш теперішній час і стан в Україні, що приїхали з 10 областей України, це дуже, скажімо так, це половина України, якщо так брати по загалу. Ну, я Крим поки що не враховую, бо там просто приїхати побояться люди. І так і дзвонили, і боялися. От. Тому рахуємо, що пів України приїхало, а ще не всі областя культивують шашки. Це, наприклад, от у нас на Західній Україні це Волинська, Чернівецька, там, де шашок взагалі нема. Тому я рахую, що це більше половини України.
Серед учасників найсильніші шашкісти з Івано-Франківська. Анна Балтажи – представниця найстаршої у змаганнях категорії, багаторазова призерка чемпіонатів з шашок різних рівнів. Спортсменці 19 років. Однолітки суперниці змагаються на рівних. Перемогу когось з них прогнозувати недоречно.
У нас взагалі серед молоді 6 чоловік дівчат. Всі достатньо сильні, всі вже грають, напевно, більше 5 років. Тобто всі приймали участь, всі і в Європі, і у чемпіонаті світу. Того когось виділити просто неможливо, вони всі дуже сильні конкурентки. Того Як кому повезе, як кому просто пощастить трохи, десь хто може більше працював, то не можна нікого виділити.
В цьому Анна може оцінювати сили суперниць, адже неодноразово була призеркою на чемпіонатах не лише України, а і Європи та світу.
Я вже не перший раз приймаю участь у подібних змаганнях чемпіонату України, масштабу Європи. І для мене це достатньо важливі змагання, оскільки це відбір до чемпіонату Європи. Звісно, хотілося б попасти на чемпіонат Європи, світу.
Аби досягти успіху, каже Аня, мало працювати під опікою тренерів, треба більше самостійної роботи.
Не можна сказати тільки робота з тренером. Треба самостійно працювати, треба сидіти, щось розбиратися з книжками. Це достатньо важко, особливо вже на більш дорослому рівні. Щоб досягати успіху, особливо до підготовки до вже серйозно до чемпіонату Європи і світу, то бажано би 8 годин кожен день. Звісно, зараз із навчанням, із бажанням, із просто вільним часом це дуже важко.
Попри професійне освітнє та громадське завантаження, Анні таки вдається по 2-3 години, хай через день, викроювати час на заняття. На поступки у серйозних змаганнях вона права не має, адже мама – чемпіонка Європи та світу, батько – очільник обласної федерації шашок та професійний тренер, молодша сестра – призерка міжнародних змагань. Родина утримує статус найсильніших шашкістів не лише у регіоні, а й в Україні.
З приходом родини Балтажі в місті Івано-Франківську багато що змінилося, особливо в розвитку шашок. Я ще працюючи начальником управління освіти, десь сприяв вирішенні деяких питань. Сьогодні відділення шашок у нас є і в спортивній школі управління освіти. В перспективі ми хочемо, і десь планувалося вже навіть в цьому році відкрити такий центр інтелектуальних ігор. Навіть були десь бачення відносно приміщення і так далі. Нам би дуже хотілося використати оцей потенціал дуже цього талановитого подружжя.
Про ініціативи Балтажи щодо проведення змагань з шашок позитивно відгукується співорганізатор чемпіонату, голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко, коментуючи, що інтелектуальні види спорту займають належне місце у галузі, яка активно розвивається у Івано-Франківську.
Завдяки подружжю Балтажи, яке з недавніх пір приїхало жити і є на сьогоднішній день постійними мешканцями міста Івано-Франківська, їм вдалося сформувати групу дітей, зацікавити їх шашками. І у нас вже є багато дітей, які навіть на цьому відбірковому чемпіонаті України будуть боротися за те, щоб потрапити до складу збірної команди України, захищати честь держави на чемпіонаті Європи та світу. Це дуже важливо. Ми хочемо побажати івано-франківським спортсменам успіху, власне, на цьому чемпіонаті. Змагання є дуже важливими і потрібними, незважаючи на непрості часи, які зараз відбуваються в державі. Але молодь хоче рости, розвиватись, їм треба давати шанс.
знаходити себе, вдосконалюватись, проявляти свої здібності, зокрема інтелектуальні. Тому проведення цього чемпіонату саме Івано-Франківську є черговим доказом того, що Україна єдина, що в Україні триває життя. І, власне, Івано-Франківськ, як європейське місто, демонструє, що ми готові, незважаючи на всі труднощі, приймати такий чемпіонат і провести його на достойному рівні.
У свою чергу ініціатор змагань Костянтин Балтажи відчуває підтримку міської влади у проведенні змагань з шашок і дякує співорганізаторам чемпіонату.
Дуже поміг і міський, і можна бути вдячним і Янушкевичу, і Вітенко Миколі, який теж підставляв своє. До речі, Вітенко Микола Іванович, він же ж шашкіст. От. До речі, і непогано грав, виконував норму майстра спорту. І Матешко допоміг, і Верес Михайло Йосипович, який перший нас підтримав, коли я звернувся з пропозицією, він сказав, будемо брати.
Я б не сказав, що є якісь великі серйозні проблеми організації таких змагань. Просто є ситуація в державі досить таки непростою, складною, і це є однією з таких причин. Але це є плановий чемпіонат України з шашок. Я б десь відзначив його надзвичайно великий рівень. Рівень дітей, які беруть участь в цих змаганнях, досить таки, за словами організаторів, досить таки високий. Це є змагання, інтелектуальні змагання. Діти сьогодні, маючи такий талант від Бога, бо це не так просто сьогодні грати шашки, значить вони повинні десь реалізувати себе, вони повинні брати участь в цих змаганнях. І що приємно, фактично майже з всіх областей, де шашки представлені такими сильними командами, сьогодні беруть участь в цьому чемпіонаті України.
Окрім регламентованого призового фонду, міський комітет фізичної культури і спорту вручить призи наймолодшим учасникам змагань та найуспішнішим івано-франківцям. 18-й міжнародний турнір зі спортивної гімнастики «Зірки Прикарпаття» – це триденні змагання, які щороку приймає Івано-Франківськ. Гімнасти змагаються у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву. «Зірки Прикарпаття» – популярні змагання для спортсменів з різних регіонів України та сусідніх держав. Вони слугують останнім етапом у відборі на чемпіонат «Олімпійські надії».
Це турнір традиційний, ми проводимо вже в 18-те і дуже раді, що ми в наших непростих умовах можемо кожен рік ці змагання готувати і проводити. Отже, цього року до нас приїхало 109 учасників, планувалося більше, але в зв'язку з ситуацією, яка у нас в Україні сьогодні є, то приїхали, на жаль, не всі ті, навіть що заявлялися. Але сьогодні Україна представлена Східною Україною, це приїхав місто Ровеньки Луганської області, Київ і захід України представлений так само. Це Хмельницький, Тернопіль, Львів, Коломия і Івано-Франківськ. Отже, загальна кількість 9 команд, 109 учасників. Найбільше представництво має Івано-Франківськ, це 25 хлопців і 28 дівчат-юнаків. Дівчата змагаються по програмі майстрів спорту і третього дорослого розряду.
І юнаки так само в цих вікових категоріях. Вік у наших учасників 2000 рік народження, 2005 у дівчат, 97-й, 2003 у юнаків. Ці змагання являються останнім етапом серйозної підготовки до чемпіонату України «Олімпійські надії», які, ми надіємося, теж будуть проходити в Івано-Франківську в травні місяці цього року.
Серед постійних учасників турніру – делегації з Центральної України та східних областей.
Мы всегда приезжаем на эти соревнования, они нам очень нравятся и стараемся, ну, пока еще за последние 4 года ни разу не пропустили.
У нас приехала делегация в количестве 17 участниц. Вот мы представляем их во всех разрядах, то есть в программе мастеров, кандидатов первого разряда, второго разряда и третьего взрослого разряда. То есть в каждой номинации у нас по 3, по 4 девочки.
Зважаючи на складне історичне сьогодення у державі, не всі східноукраїнські делегації прибули на змагання, хоча представники Луганщини не визнають надуманої небезпеки у стосунках регіонів.
Немає питань, на якій мові розмовляти, то ли на російській, то ли на українській. Вот. У нас точно так же люди разговаривают и на русской, и на украинской мове, то есть мы никак не отвергаем и не это самое. Вот. У нас нет розни, и мне вообще нравится этот город, эти люди, и у нас очень хорошо ставятся что к Западной Украине, и что Запад ставится к Востоку. Поэтому то, что говорят политики, мне кажется, это бред сумасшедшего.
Росіянка за походженням Людмила Пушкарьова кілька десятків років тренує гімнастів Івано-Франківська. Саме з переїздом до нашого міста пов'язує реалізацію свого спортивного таланту та тренерські успіхи.
Я не то что люблю, я страшно люблю эту тренерскую работу. И могу сказать, мне крупно повезло, что я на этой земле, здесь, на западный край, хотя я сама россиянка. И я благодарна судьбе, что я оказалась в этой спортивной школе. И мне эта спортивная школа многому помогла. Дала мне жизнь, путевку в жизнь, дала мне прекрасную работу. И дает судьба хороших деток. И здесь я получила звание заслуженного тренера Украины.
Людмила Пушкарьова виховує спортсменів з дошкільного віку, ділиться своєю любов'ю до гімнастики. Серед представлених на турнірі учениць пані Людмили перспективна Ірина Говзан.
Я дуже люблю гімнастику, я нею займаюся від дитинства, тому це вже стало любимою справою. Я не уявляю свого життя без гімнастики.
Загалом Івано-Франківськ представив на турнірі найбільшу кількість учасників. Задіяні більше десятка тренерів.
Готувало десь 10-12 тренерів наших. Хочу сказати, відмітити, Україна вся відмічає нашу гімнастичну школу Івано-Франківська, іменно її хореографічна підготовка. І я хотіла тут подякувати нашим тренерам-хореографам, які дуже плідно працюють в цьому відношенні. Це Нога Леся Ярославівна, Шукурова Людмила Тарасівна і Козарук Тетяна Миколаївна.
Спортивна еліта Івано-Франківська задіяна і в суддівській команді. Дар'я Згоба, найтитулованіша гімнастка міста, оцінює учасників виключно за правилами, водночас хвилюється за кожного виступаючого.
Я завжди переживаю коли суджу, тому що я не хочу занадто наказувати з бавками дівчат, знаючи, як тяжко, і тренерам, і дівчатам досягати якихось, складних елементів тренувати. Але суддівство є суддівство, тут є правила, і так і судимо по правилам.
Власне, об'єктивне оцінювання дає можливість спортсменам врахувати свої переваги та помилки, а організаторам здійснити відбір спортсменів на найвідповідальніші змагання «Олімпійські надії». Змагання вважаються особливими і для співорганізаторів.
Вони особливі тим, що якраз молоді гімнасти мають можливість виконати певний норматив розрядний, на який вони готові. І ці змагання є підготовчими до чемпіонату України, який відбудеться в кінці місяця знову в Івано-Франківську. Тому дуже важливо, що такі змагання є, вони дають можливість гімнастам точити свою спортивну майстерність, підвищувати свій рівень і найголовніше набирати змагального досвіду, тому що чим більше змагань, тим більше спортсмени мають можливість бути більш впевненими і виконувати свої вправи більш якісно.
В розвитку виду спорту та організації змагань підтримку комітету відчуває дирекція школи гімнастики.
Хочу подякувати міському спортивному комітету на чолі з Віталієм Васильовичем, який, не дивлячись на дійсно дуже непросту обстановку і фінансову, і на загал, завжди відгукується, які є проблеми, допомагає організаційно і фінансово.
У відборі на чемпіонат України взяли участь легкоатлети Івано-Франківщини. Змагання обласного значення традиційно проведений на території Івано-Франківського міського озера. Детальніше про мету, склад учасників та програму змагань коментує президент Федерації легкої атлетики області Віталій Матешко.
Змагання носять <clears throat> такий характер, що вони є відбірковими на чемпіонат України. Чемпіонат України відбудеться в період з 26 по 28 березня в місті Цюрупинськ Херсонської області. Ось тому наше завдання відібрати збірну команду області і відрядити на ці змагання. Хочу сказати, що змагання будуть відбуватися в особисто командній першості. <clears throat> Змагаються юнаки та дівчата 15 років, юнаки та дівчата 17 років, змагаються юніори, молодь, чоловіки та жінки. Загалом 10 дистанцій. Спортсмени будуть бігти дистанцію 1000 метрів, 2000, 3, 4 і 6. Ось по підсумках змагань будуть визначені переможці і призери. <clears throat> Окрім того, підводиться командна першість в наступних категоріях. Між собою командні першості будуть змагатись міста і райони Івано-Франківської області, вищі навчальні заклади – це друга категорія. Третя категорія – це дитячо-юнацькі спортивні школи і школи Олімпійського резерву. І четверта категорія – це вищі навчальні заклади.
Окрім прагнення потрапити до збірної області, а згодом України, спортсмени перевіряють свою змагальну спроможність у новому сезоні.
Це відбор на чемпіонат світу, змога попасти на чемпіонат України. Ну і для мене, для загального опиту, хороша тренування буде.
Цей пробіг, він взагалі є якби не тільки чемпіонатом області, він формує склад збірної команди області на чемпіонат України по кросу в Цюрупинську. Ну і так, пригласили, хочу приїхати, попробувати відібратися, виступити. Цим більше перший старт сезону, ніби треба показати хороший результат, щоб розпочати сезон.
Серед тих, хто вдало розпочав сезон, Мар'яна Федак. Попри сильну конкуренцію, Мар'яні пощастило вибороти перемогу серед дівчат на дистанції 1000 метрів.
Спочатку мені здавалося, що я не виграю, але потім я зарядилася енергією. У мене є такий девіз: якщо Бог з тобою, то тобі все рівно, хто проти тебе. Я в це повірила і я змогла виграти.
Перемоги також дістались Ользі Андрюк на дистанції 2000 метрів, Ганні Суслик на дистанції 4000 метрів. А серед юнаків найшвидше пробіг 1000 метрів Олег Яремко, 3000 метрів Назар Назарійчук, 6000 метрів Дмитро Дідоводюк. Серед юніорів переміг Станіслав Сеник, серед молоді Тарас Тимків. Серед команд області кращий загальнокомандний результат міста Івано-Франківськ. Серед фізкультурно-спортивних товариств – лідер товариство «Колос». Серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл – теж «Колос». А серед вищих навчальних закладів – Івано-Франківський коледж фізичного виховання.
Переможці-призери отримають грамоти управління спорту і відділення Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області, а команди-переможці отримають кубки Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області.
Змагальний сезон на відкритих територіях розпочався. Щодо найближчих планів Федерації легкої атлетики ділиться керівник.
В найближчих планах наші легкоатлети ще будуть змагатись в кінці місяця, окрім легкоатлетичного кросу, в 20-х числах в Києві відбудеться чемпіонат України з легкоатлетичного двоборства в місті Києві. Це будуть змагатись молодші юнаки 1999-2000 рік народження. Особливість цих змагань, що вони ще будуть відбуватися в закритому приміщенні, і кожен учасник має право брати обов'язково у двох видах програми. В перший день один вид, другий день вид, другий вид легкоатлетичних змагань. І по сумі двох видів будуть визначатись переможці і призери. А далі розпочнеться і сезон Івано-Франківської області. У нас буде серія турнірів легкоатлетичних, які будуть відбуватися в місті Коломиї, Івано-Франківську, в інших містах, де у нас є відділення легкої атлетики. І розпочнеться вже літній сезон, як на Івано-Франківщині, так і по всій Україні.
Триває підготовка до Кубку Європи зі спортивної ходьби, право на проведення якого виборов Івано-Франківськ. Цими днями відбулось перше засідання оргкомітету, на якому обговорювались питання підготовки зі службами міста. Учасники Кубка Європи повинні почувати себе комфортно, в безпеці і отримають все необхідне під час змагань, зазначалось у виступах.
Сьогоднішнє засідання оргкомітету – це один із етапів На шляху до проведення на високому рівні змагань, які Франківськ ще не бачив. Тобто змагань такого рівня Івано-Франківськ ще не бачив, і завдання, яке ставлю я перед собою як міський голова, а також перед всіма членами оргкомітету, це дійсно зробити все від нас залежне для того, щоб ці змагання дійсно відбулися на високому рівні і таким чином, щоб місто Івано-Франківськ показало себе у всій красі європейській спільноті.
Детальніше про актуальні питання щодо організації у наступному випуску.